Ну, давайте так, він і до цього доволі вже скептично, а то й презирливо ставився до джі сім. Е, мова навіть не про його там бажання повернути Росію, навіть не про це. А у нього суперечності майже з кожним учасником джі сім. З Японією немає торгівельної угоди, суперечка. З країнами Є С переговори щодо торгівельних мит. Підписана лише була угода з Британією. І то я б не сказав, що вона вигідна Великобританії, торгівельна угода. З Макроном у нього політичне несприйняття на рівні таке ж саме, як несприйняття там Зеленським, наприклад, подейкують. З Мерцом, ну, це перше знайомство, але, напевно, США не розділяє ініціативи Мерца, в тому числі в українському напрямку. Єдине, кому йому було комфортно, спів, мені здається, співробітничати чи спілкуватися, це з прем'єркою Італії Джорджо Мелоні. Він це не приховує і, в принципі, звіти з саміту американські про це також показують, наскільки живою виявилась розмова Трампа і Мелоні. Але Трамп з самого початку ставився до джі сім як до непотрібного клубу, який не відображає зараз інтересів Америки в контексті його цієї ізоляціоністської, протекціоністської парадигми зовнішньої політики, яку він впроваджує.